Мобільні спеціалізовані укриття встановили у Тернополі. Влаштувати спеціальні пункти у міській раді вирішили, враховуючи звернення громадян та досвід мирних міст, які ворог нині обстрілює. Перші укриття розмістили поблизу зупинок громадського транспорту на вулиці Руській, поблизу зупинки Кооперативний коледж та вулиці Бродівській, неподалік зупинки Шостий магазин.
Ми відібрали десять зупинок громадського транспорту, де є найбільша кількість людей, де нема поруч укриттів, і такі укриття починають облаштовуватись там.
У мобільних укриттях можуть одночасно перебувати двадцять людей, але у критичних ситуаціях кількість присутніх може бути більша.
За місяць часу ми зробили проектну документацію, сертифікували її, зробили сертифікат. Тобто дана споруда, вона може витримувати десять тонн на квадратний метр. Тобто це абсолютно споруда, яка відповідає всім нормам, які діють сьогодні в Україні.
Таку ініціативу реалізували в рамках програми захисту населення і території Тернопільської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Наглядатимуть за мобільними укриттями патрульні поліціянти, а відділ технагляду відповідатиме за прибиранням цих об'єктів. Після завершення воєнних дій ці об'єкти можуть використовувати для інших потреб.